Фармадол. Забудь про головний біль.
Валентина Денисенко, їй 46, і вона з Харківщини. А це Ксенія Костенко, їй 52, і вона з Київщини. Понад усе Ксюша та Валя люблять землю, адже вони жінки-фермерки. Їхні долі переплелись за схожим сценарієм під час повномасштабної війни. Валентина – бухгалтер за освітою, працювала торговельним представником у рідній Горлівці на Донеччині. У 2014 році через російську окупацію Валі з чоловіком, сином, мамою та родиною сестри довелось залишити будинок і переїхати на Харківщину. Найбільше жінка сумувала за городом на своєму подвір'ї. Разом із сестрою Валя створила невеличке виробництво з вирощування мікрогріну. Бізнес набрав обертів. Уже за рік у теплицях працювали наймані працівники, а підприємство стало лідером із продажів мікрогріну на Харківщині. Проте з початком повномасштабного вторгнення виробництво скоротилось у десятки разів, адже регіон під постійними обстрілами росіян. За свій бізнес зараз бореться й Ксенія. Відмінниця в школі та надія батьків-лікарів. Здобула освіту на кафедрі кібернетики в університеті Шевченка. Блискучі знання з прикладної математики відкрили шлях в ІТ. Ксенія працювала у цій сфері 7 років, але увесь цей час мріяла про власну справу в сільському господарстві. У 37 її мрія здійснилась. Жінка переїхала до села на Київщині. Спочатку займалась землеробством, а у 2016-му відкрила виробництво органічних добрив. У березні 2022-го її мрії намагалися знищити війська кадирівців, що окупували село. Ксенії вдалося в цей час виїхати до Києва. Поки жінка волонтерила в столиці, окупанти пограбували виробництво. У приміщенні вирізали навіть батареї, а на подвір'ї стояв танк. Попри терор ворога, Валя та Ксюша рук не склали. Жінки-фермерки взяли участь у міжнародній освітньо-грантовій програмі. Нові знання з агроінновацій та кризового менеджменту надихнули на сміливі рішення. Їхні бізнеси продовжили свою роботу. А сьогодні Валентина Денисенко та Ксенія Костенко вперше в гостях у студії «Сніданку».
То ви одразу з подарунків.
Друзі, ми вас хочемо познайомити, так.
Валя Денисенко, да, Ксенія Костенко, спасибі вам, Валя, спасибі вам, спасибі, спасибі.
Ну, у нас неочікуваний експромт, тому що Валентин...
Слухайте, ну, почали, знаєте, почали з кінця, як кажуть.
Дякую дуже.
Да.
Ми вас просто обнімемо,
Їж.
Спасибі вам.
тому що в нас така традиція.
Ксюш, спасибі вам, спасибі, спасибі.
Дякуємо. Слухайте, бачите, як красиво? Їж правильно, живи смачно.
Так, і давайте покажемо людям.
Ось.
От фактично те, що руками створено.
Ось, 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 на шосту, на шосту, на шосту покажи.
Де камера?
Ага, все.
Бачу. От.
<laughs> Клас, дівчата, дякуємо дуже.
Фу, слухайте, ну тепер якось і інакше розмова піде, я вам хочу сказати. Все тепер, все. От, по-перше, давайте ще раз людям скажемо. І Ксенія, і Валентина дивилися сюжет разом з нами. Та Ксенія у нас з Харківщини.
Ні, Валентина з
Правильно? Ой, господи, господи, з
Валентина з
Харківщини,
Київщини, я перепутав.
Харківщини, ви з Київщини.
а я з Гостомеля.
Да, ви з Гостомеля якраз, да. І це різні регіони, у вас різна трошки історія. От, і ви зараз у цій точці, які є. От розкажіть, будь ласка, про свої підприємства, от як ви можете їх описати зараз? Та? От, Валь, давайте з вас.
Ну, зараз, перше, що хочу сказати, ми не спиняємось. Ми почали з того, що коли почалась війна, в нас велика теплиця і в нас ростуть рослинки. І ми ще 26 лютого відвантажували продукцію.
Угу.
Потім, коли зрозуміли, що це, ну, трохи не наразі, і люди трохи, трохи про інше зараз думають, ми стали зрізати і відвозити все на волонтерські центри, там, де люди готували, на кухні, і ми роздавали, і казали, що пусть люди їдять, тому що треба вітаміни,
Годувати просто, так?
треба готувати.
Так?
Да. А потім, коли ми приїжджали на теплицю, вона в аеропорту, у нас біля аеропорту, там були блокпости, ми не були в окупації, дякувати нашим хлопцям.
Угу. Я, знаєте, сижу, думаю, звідки ви з Харківщини? Бо мені...
Біля аеропорту.
Ну, тобто ви поруч з самим Харковом, так? Все, зрозуміло.
Так. І ми приїжджали, поруч щось зривалось, над нами літали, постійно літало над нами.
Літало постійно ж.
Але ми приїжджали, зрізали і їхали до Харкова, відвозили все це. А потім, коли трошки вже це стихло, ну, в плані того, що ми зрізали всю продукцію і не висаджували заново, і ми зрозуміли, що треба якось перевозити производство в інше місце, і ми переїхали в більш безпечне місце в Харкові. Наше виробництво предполагає, що воно може бути в приміщенні, і ми
Угу.
Угу.
перевезли в приміщення все це.
А це коли сталося?
Ну, десь, напевно, вже квітень був.
Ксенія, ви?
Ксюш, а як у вас, да?
Ви ж на деокуповану територію повернулись
Ви повернулись після деокупації?
Да.
фактично.
Ну, в мене зараз все добре. <laughs> Чим ми, от вже в нас набагато краще, чим було, тому що ми зробили стелю, ми вже поставили вікна. А саме головне – це люди. Люди, які є, вони живі, вони готові працювати. Частина людей там воює зараз, але...
Ксенія, ви повернулися, що ви побачили? Давайте з цієї точки почнемо.
Ой, <laughs> знаєте, я така, я екстремал, я і альпінізмом займалася всім, але коли я побачила, мене руки опустилися. Я вирішила, що це вже все. Тому що, да, ну, да, там троє людей, на жаль, цим.
Зараз ми бачимо, да, світлини з того моменту. І зараз ви кажете, у вас все хорошо. От прям все от.
Ну, ви знаєте, мені ж є з чим порівнювати.
Ви
Ага.
<laughs> Да, то я вважаю, що саме цінніше – це життя.
трішечки стабілізувались?
І коли кажуть, що наші люди як мурашки, то мурашки близько не стояли поряд з нашими людьми. Тобто те, що ми могли, там одна будівля, їй вже нічого не можна було зробити. За 3 дні ми її розібрали на кирпич. Використали його, поремонтували інше. І навіть безкоштовно люди працювали і допомагали.
Слухайте, от ви зараз всі розказуєте про себе як про людей, як волонтерів, як людей, які вистояли, але ви бізнесмени.
Так.
Ви бізнесмени. У вас насправді високотехнологічна аграрна історія. І ви пішли навчатися. І тому, враховуючи це навчання, розкажіть, в якій ви точці як бізнесмени зараз. От від навчання до цієї точки, де ви зараз. Так задумались?
Давайте ще раз скажемо, да, що це освітня грантова програма «Talenta-2022. Антихрупкість», яку ви пройшли і отримали гранти, і отримали класні знання. А тепер детальніше, що звідти винесли і як це вам допомагає?
Ну, дуже важлива була підтримка. Підтримка компанії Corteva, підтримка досвідчених дівчат. Ось це коло дало нам поштовх не зупинятись, не, ну, і рухатись далі. А знання, вони, ну, безцінні, <laughs> тому що дають знання в основному практики, ті люди, які працюють в цій компанії.
Чому вас навчили там конкретно? От як ви тепер це можете примінити в своєму бізнесі? Тобто це знання там, я не знаю, з агросфери, чи це знання з фінансів, чи це знання з ведення бізнесу?
Часто на своїх помилках вчать. От приходять і розказують, от у мене було отак, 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 не робіть так.
От про що це?
От було, я знаю, такі бізнес-тренінги є, наприклад.
Ну, навчання було у різних напрямках. Це і як знаходити фінансування, як доглядати до рослинками, як составляти бюджет, як не опускати руки.
Угу.
У нас навіть був заступник міністра, розказував про програми державного, про державу.
Тобто, що яка ще є підтримка, так?
Так.
Угу.
Ну, дивіться, що для мене було дуже корисно. По-перше, сама компанія Corteva, вони дуже досконало і чітко поділилися своїми ноу-хау і знаннями.
І швидко, розумієте, ти не будеш сидіти і вибирати з інтернету.
Угу.
Ага.
Чітко, швидко, це те, що мені допомогло. Там от Галина Сюркель була просто супер спеціаліст, яка дуже чітко все розповіла. Це корисно. Друге, це те, що є державні програми підтримки і яким чином до них долучатися. Ну, хоча там різні питання були в дівчат, це теж дуже важливо. І як для мене, як з людини, яка була з деокупованої території, і психологічний стан, я ж кажу, такий був, опущені руки.
Угу.
Ага.
Було важливо, що програма почалася саме от з психологічної підтримки, з практикуму, як будувати колектив і як вийти з кризи.
Самі.
Був спеціаліст
Угу.
Угу.
хороший, і вона читала 3 чи 4 лекції, і на третю лекцію вже всі такі готові виходить в поле.
Клас. А ви ж двічі виграли грант, Ксенія. Ви ж двічі виграли.
Так, а ви в минулому році це був грант соціальний.
Розкажіть, так.
Це був грант не на свій бізнес, це був
Угу.
Ага.
грант на громаду. Це, да, зробили бюджет для громади.
Ви зробили бювет, наскільки ми знаємо, для громади.
Да. Це була така цікава, ну, не ідея, а знаєте як Ньютону яблуко падало, ти виходиш в криницю відро, а води немає, відро впало. Де взяти воду? Ну, і в цьому випадку компанія Corteva дійсно дуже допомогла. Тому що
Я знаєте, чого питаю про той грант? Вони різного роду гранти, да? Але у нас просто багато людей, які нас дивляться в тому числі, ну, не мають віри до цього всієї історії.
так.
Знаєте? Одна справа, що от я читаю коментарі інколи, да, у нас є класні випадки, так само, як і у вас, та, є схожі. А є історії, ну окей, допомога так. Але ця історія, ну як? Ну от механізм який? Ми не бачимо його. Тобто тут нам треба просто своє зібрати докупи, а тут ще щось таке віртуальне, піти, отримати, щось зробити. Тобто, наскільки ці програми дієві, наскільки у вас механізм, ви бачите, чіткий від точки, коли ви пішли на цю програму і отримали вже перший прибуток. От якщо можна грубо.
Ну, в тій програмі, що була, там не було прибутку. Мало того, я свої кошти докладала.
Це соціальна програма.
Це була соціальна програма.
Це останній я маю на увазі, да?
Да. По соціальній, що важливо дуже, щоб приймала участь вся громада.
Угу.
От мені чим сподобалась Corteva, вони не дають рибку, вони дають вудку. Вони говорять, ви працюєте, ви робите, більша частина коштів ваша, ми вам допомагаємо. Тобто, якщо люди ходять, які дайте нам грант, ми будемо грантоїди, ну, це
Угу.
Так не працює.
Ага.
не до таленти,
Угу.
Це не патерналістська історія.
так воно не працює. Да.
Угу.
А оцей другий грант, куди ви і як ви хочете реалізувати?
А другий грант, ну, на жаль, фінанси закінчились на тому, щоб відбудувати, і, ну, будуть докуповувати все, що вкрали. Ну, ви знаєте, росіяни, вони як сороки, вони все познімали, що блищало.
Ага.
Винесли все, да?
<laughs> Да, де які деталі були такі, що з нержавіючої сталі і так далі. За цей грант я планую купити деталі, запустити виробництво.
Клас.
Хоча б на 20, поки що я розумію, що це 20-30%, але це робота для людей,
Але це вже якісь
А
податки і все.
потужності, звичайно.
можна, ми зараз маємо на коротку рекламу піти, от перед тим затравочка невеличка. Ви думаєте, що бути бізнесменом – це щось від народження? Це типи людей, чи це розвивається?
Ні.
Я скажу, я з 14-го року я була найманим робітником, і я приїхала до Харкова, я почала вчитися. І ось те, що ви бачите зараз, це навчення. <laughs> Це навчене, тому що ми завжди вчимося.
Клас.
Corteva – це один із проєктів, в якому ми вчилися, приймали участь.
Вчилися, так?
Ми завжди вчимося, завжди приміняємо це на практиці. І ну, в ітогі ви бачите, у нас високотехнологічний бізнес, який приносить прибуток. І якщо б нам не <laughs> допомогли в лапках, то ми б далі розвивалися.
Як долучитися до програми, і хочеться все-таки про цю високу технологію теж поговорити, тому що нам люди питають вже, що це є таке взагалі.
Нічого, за мить.
<laughs> За мить. Так.
Продовжуємо, друзі, у нас в гостях наші українки, жінки-фермерки Валентина Костенко, які за програмою «Talenta-2022. Антикрихкість» зараз під час повномасштабної війни змогли відновити, умовно кажучи, свій бізнес. Бо у Ксенії він майже повністю зруйнований, вона з Гостомеля, це була окупована територія, і там росіяни зробили все.
Валентина в безпечніше місце переїжджала, так.
Валентина в нас з Харківщини, вона займається вирощуванням мікрогріну. До речі, який зараз у вас об'єм? От звільнили Харківщину, ви більш-менш стабілізувалися, трішки переїхали. Як зараз? От об'єм виробництва який?
Зараз об'єм виробництва, скажу так, ми за місяць робимо те, що робили за один день.
Вирощування? Угу.
Так, да, настільки зменшилось виробництво.
Ну, але все одно, тим не менш, ви працюєте, і це правильно.
Ми не опускаємо руки, ми продовжуємо. Ми не уходимо з прилавків в магазини, це наша така позиція.
Ага, ага.
І далі ми плануємо масштабуватися.
А розкажіть іншим, ти
Так, дівчата, ви нам зробили подарунки, по-перше, зробили, да? Нам з цими подарунками жити і розвивати їх, та, тепер в організмі. Але розкажіть все-таки, що це є таке? От просто мікрогрін.
покажи.
От я читаю зараз.
Мікрозелень.
Смачна, смачна вітамінна добавка до, де я прочитаю, до щоденного харчового раціону.
Давай відкриємо.
Дивіться, вони живі. Ми висаджуємо сім'янчики, і ось тут навіть вони, ну, да, вони є.
Замочені, вони замочені.
Тобто вони ростуть просто зараз навіть.
Да, вони тут ростуть. Ось цим росточкам 7 днів.
Угу.
Це росточки редису, а це цибулька.
Ага. Тобто, в принципі, я вже можу так...
Клас.
Це готовий продукт, я можу його скуштувати.
Так, це готовий продукт.
Відриваєш, це надзвичайно корисно, тому що там величезна кількість
Так.
Оце написано харчова добавка.
вітамінів. Це горох, я так розумію, да, скоріш за все?
Це що означає?
Ну, то, що ви можете додавати до основної страви.
Ага, тобто у цьому сенсі.
В салати,
Так, так, так.
Але вона повноцінна.
будь-куди, так?
От теж експерт сидить.
А воно повноцінне.
У мене мама таке вирощує тільки в маленьких
<laughs>
Ти бачиш?
масштабах.
Ксенія, а оце що таке?
Харківщина цим славиться.
Це теж Валентини, тому що в мене
А, Валентина, це ваше.
Так, да.
продукції, да, в цьому році немає. В нас тільки міни на полях в цьому році.
Ні, ну вам да, у вас там...
Але, слухайте, ви вже почали, я уявляю, який масштаб відновлення, скільки вам треба туди вкласти, щоб відновити це все поки що.
Ви розкажіть, будь ласка, що це є таке людям, бо воно нагадує космонавта сніданок.
Дивіться, в нас дві засновниці нашого підприємства, я і моя сестра. Ось сестра релокувала своє підприємство до Полтавщини. Вона, до речі, теж навчалася.
Ви не думали, до речі, ні, переїжджати кудись? Ви релокувати не думали підприємство? Чи вам поки що нормально так?
Ми планували масштабуватися.
Угу.
<laughs> Дивіться, сестра переїхала до Полтавщини і стала виробляти ось такі джеми, паштети, ікра.
Ух ти.
Це все справжнє, тут немає ніяких добавок. І це виробляють дівчата з полтавських овочів і консервують ось таким чином. Це на декілька порцій, ми спеціально так робили, і воно може хранитися десь рік без холодильника.
Клас.
Тому я вважаю, це дуже
Та ви що?
Клас, це браво взагалі.
актуальна річ як для Харкова, так для Полтави, як для Києва.
А зараз в умовах війни для хлопців наших на передову можна передавати.
І на першу, так, і для хлопців це дуже важливо.
Офігеть.
І ми вже даємо волонтерським організаціям цю продукцію.
Клас.
А хлопці вже зацінили і кажуть, що у вас такі страви, що смачніші, ніж моя <laughs> жінка готує.
Це ж органіка все. Клас. Ми, до речі, сьогодні вінігрет будемо готувати, можна додати прямо це, да?
Круто.
Да, будь ласочка.
А, крутяк. Це ще чиста органіка абсолютно.
Так.
Давайте останнє питання з приводу цього, тому що я думаю, що зараз буде просто вибух питань різних. Це органіка, це все екологічно чисте.
Так. Так.
Це простіше за цим доглядати, ніж за звичайною цибулею, умовно кажучи.
Так.
Простіше.
Весь сенс в тому, що ось ці росточки ви можете отримати через неділю.
Угу.
Це дуже швидко, достатньо швидко.
Да, дуже швидко, ви зразу получаєте результат. І, до речі, ми дуже часто практикували це з дітками, бо це в плані того, що достигаторства.
Ну, круто, да.
Угу. Вони вирощують.
Вони бачать як модель.
Вони бачать зразу свій результат.
Дівчата, розкажіть, як потрапити на цю програму? Можливо, Ксенія, ви детальніше, як стати учасником?
Дуже просто, реально дуже просто, тому що якщо ти реально фермерка, то Talenta працює з жінками-фермерками.
Угу.
І подала, от я написала в чат, вони дали рекламу, була в інтернеті реклама, програма «Talenta», залучайтеся. Дуже багато жінок в минулому році, по минулому році краще я скажу, було більше сотні жінок різних, і програма була навчальна.
Угу.
Люди, які хотіли навчатися, дуже легко попасти в програму. Знаєте, як дуже легко попасти в вуз, да, важко
Угу.
Угу. Це правда.
навчитися. Потім були лекції, жінки вчилися, і програма «Talenta» залишила тих людей, які навчалися, які здали екзамен, був свій екзамен навчальний. І потім ці 20, мені здається, людей писали вже, мали можливість написати грантові програми.
Угу.
Тому
Все залежить від
Круть.
да, все залежить від людини.
вас.
Були деякі, хто послухав перші дві лекції, і, може, люди вирішили, що вони все знають, не знаю, і вони не пішли далі.
Угу.
Ксенія, от у вас зараз ви так сказали, це все Валентини, у мене зараз немає, у мене там все заміновано. От ви про що мрієте зараз?
Ну, як ми всі, про перемогу, звичайно.
Але якась ваша
<laughs>
Маленька ваша мрія.
особиста, персональна мрія має ж бути.
Да, персональна є.
Просто я такий біль в голосі почув, коли ви це сказали, насправді, прихований.
Коли переможемо, що зробите перше?
Ну, коли переможемо, буде два моменти. Перший, звичайно, зберу всіх близьких людей. А відносно виробництва, ви знаєте, ну, у мене добриво, які і зараз люди телефонують, і воно їм потрібно. І це та річ, яка попит перевищує те, що пропозицію.
Угу.
Тому в мене мрія, що зараз ми використаємо грант, який дасть Corteva, запустимося. От зараз запустимося під час війни. І вже на весну у нас буде добриво.
Угу.
Ну, я маю надію, що на весну і буде перемога. Але по-любому ми з'їмо наші бурячки, морквочку, валіну зелень на моїх добривах і ще поставимо пляшечку і вип'ємо за перемогу.
<laughs>
Клас.
Валь.
Вальчка, а ви про що мрієте?
А я мрію потрапити додому. У мене дом в Горлівці, і вже багато років ми там не були. Горлівка в окупації, і я просто мрію і благаю хлопців. Я знаю, якою важкою ціною це нам дається, але я мрію потрапити додому.
Давайте, коли ви всі свої первинні мрії втілите в життя, ми зберемося тут, поставимо пляшечку. Тому що страшенно приємно на вас дивитися, тому що ви ще під час війни вже йдете на життя, коли хтось навіть там у мирній країні так не йде. Спасибі вам за це величезне, спасибі вам.
Дякуємо. Валентина Денисенко і Ксенія Костенко.
Отакі дівчата у нас сьогодні. Я повертаю, я не собі забрав, я повертаю все на базу.
Жінки-фермерки – це наша гордість українська. Ви великі молодці.
Дякую.
Повертаємось за мить.
Клас.
Дякую вам.
У наш мікрофон випав.
За мить продовжимо, правда. Можна я вас ще раз обійму?
От.
Реально.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.